Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна, і сказала: «Набула я людину завдяки Богові». Далі народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. Через якийсь час трапилося, що Каїн приніс жертву Господу з плодів землі, і Авель. Також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І Бог споглянув на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертви не звернув уваги. Тож Каїн дуже засмутився і спохмурнів на обличчі. І сказав Господь Бог Каїнові: «Чому став ти сумний, і чому твоє обличчя спохмурніло? І якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не вчинив гріх? Заспокойся. До тебе він звертатиметься, але ти над ним пануватимеш». І сказав Каїн своєму братові Авелю: «Ходімо в поле». І сталося, коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. І Бог запитав Каїна: «Де Авель, твій брат?» Він же відповів: «Не знаю, хіба ж я сторож свого брата?» І сказав Бог: «Що ти зробив? Голос крові твого брата волає до мене із землі. І тепер проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоби прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона не прикладе своєї сили, щоб дати тобі. Будеш стогнати і тремтіти на землі. І сказав Каїн Господу: «Надто велика моя провина, щоби простити мені. І якщо сьогодні ти проганяєш мене з поверхні землі, то сховаюся від твого обличчя і буду стогнати й тремтіти на землі. І станеться, що кожний, хто мене зустріне, той мене вб'є». Та Господь Бог йому сказав: «Не так. Кожному, хто вб'є Каїна, відомститься в сім разів». І поклав Господь Бог знак на Каїнові, щоби не вбив його всякий, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Божого обличчя і оселився в землі Наїд, навпроти Едему. І пізнав Каїн свою жінку, вона зачала й народила Еноха. Тож Каїн збудував місто і назвав місто іменем свого сина Енох.
В Еноха народився Гаїдат, а Гаїдат породив Маїла. Маїл породив Матусала, а Матусал породив Ламеха. І взяв собі Ламех дві жінки, ім'я однієї Ада, а ім'я другої Села. Ада народила Йовела, він був батьком тих, хто живе в наметах і розводить худобу. А ім'я його брата Ювал. Він був тим, хто винайшов псалтир і гусла. Селла ж та народила Товела, який був ковалем, він кував мідь і залізо. А сестра Товела – Ноема. І якось Ламех сказав своїм жінкам: Адо і Село, послухайте мого голосу. Жінки Ламеха, зважте на мої слова. Адже я вбив чоловіка за свою рану, молодика за свою рану. Коли за Каїна відомститься в сім разів, то за Ламеха у сімдесят разів по сім. Адам пізнав свою жінку Єву, вона зачала і народила сина, і дала йому ім'я Сит, промовляючи: Бог воскресив мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн. А в Сита народився син, і він дав ім'я йому Енос. Він надіявся прикликати ім'я Господа Бога.